Чудово. Як твої перші відчуття після початку збірки?
Я так трошки сумнівався, але от зараз він, ну, типу, я його збираю, офігенні відчуття, емоції ті, за якими, знаєш, ради яких я живу, коротше, дуже прикольно. Головне, щоб він не підводив в надійності в подорожах, оце саме головне. То добре, буду знімати, бо хочу сьогодні ще трошки проїхатися на ньому.
Все, давай, друже, на зв'язочку.
Спасибо, давай. Коротше, це піздець. Я не знаю, як це сталося, але ось цей мотоцикл приїде до мене через півгодини. Дуже коротка історія. Я вчора випадково просто заїхав на тест-драйв, подивився його і якось так думаю, ну фіг з ним, прикольний мотоцикл, може, в якомусь майбутньому я його собі куплю для того, щоб потестувати, для контенту, взагалі він дуже цікавий. Я не знав, що є три версії, я думав, що у дилера це сама проста версія. Я подивився, що там 43-я вилка, там думаю, ну таке, що та характеристики. А потім зрозумів, що дилер завіз версію Pro по суперадекватній ціні. Я не знаю, як вони це роблять. Він продається всього за 9 тисяч доларів. Там 48-й каяп, там, ну, коротше, реально крута комплектація за такі гроші. Я подумав, блядь, а коли, як не зараз? Ну ось, тепер через півгодини ми з вами подивимося розпаковку. Хочу сказати, що я клянуся, як знаєте, в американських судах чи де, що казати тільки правду і нічого окрім правди. Пам'ять закінчилась, збила мене. То ще буду розказувати, показувати, тюнінгувати. І тому запрошую в таку невеличку подорож, невеличкий експеримент разом зі мною і з каналом ендуро Сімейка. Ще забув сказати, що обов'язково ми його прокачаємо, зробимо для нього якийсь тюнінг в рамках нашого бренду Stock Sucks. І я думаю, що це буде досить цікаво. Тому класного вам перегляду. І я хочу сказати, що я перший в Україні купив цей мотоцикл. Воно везуть.
800 ковіс?
Да.
І мені тільки дошло.
Ну що, ось оці півгодини для мене, вони длилися, мабуть, півроку. Розпакуємо, подивимося, що всередині. Та... Блять, ох, бля. Імпульсивна покупка, кажу відразу. Не знаю, що далі буде, що це буде проект, чи це я його продам буквально через місяць. А зроби ще фотку. Стоп. Хотів розпакувати завтра, але я зрозумів, що я до завтра не дотерплю просто. Тому знімаємо коробку, дивимося, що там нам поклали китайці всередину. Завжди мріяв достати мотоцикл саме з коробки. От так я дуже багато бачив відосів, де чуваки там в магазинах розбирають їх, там відкручують руль. І, коротше, це прям для мене було мега важливо і круто, що мені дилер дозволив зібрати його з коробки. <laughs> Це майже вийшло.
Мені, знаєте, що цікаво, реакція моїх друзів. Я нещодавно купив тільки КТМ. Я нікому не буду казати, я просто завантажу відео на YouTube, <laughs> буду чекати реакцію. Ну це реально дуже цікаво. Блін, це так круто, це таке класне відчуття. От я кожному бажаю, щоб він купив мотоцикл і достав його з коробки. Це як в дитинстві, коли тобі приносять іграшку, і ти її розпаковуєш, дивишся, а що там.
Подиви на розмір глушника.
Глушник, звісно, серйозний. Ну це відразу буде під заміну, тому що в нього вага 5 кг.
Така. Ну це відразу йде і на літр, і на цей такий глушник.
До речі, зараз досить прикольне закатне сонце, тому я думаю, це ідеальний час.
Golden Hour.
<laughs> Так,
Що скажеш по якості пластику на перший погляд?
ну, я скажу, що тут, на жаль, не такий пластик, як у, наприклад, 790-го. Тут більше як у Тенера, тобто при падіннях він буде ламатися. Та, буде смішно, якщо я зараз розпаковуючи щось зламаю. Або щось поріжу, як це й буває. Коротше, сьогодні вранці, коли я їхав на роботу, я взагалі не думав про те, що сьогодні ввечері буде відбуватися таке непередбачуване життя. Цікаво зроблені вузли, я вчора його розглядав. Звісно, до Японії ще далеко, але це вже зовсім не той Китай, який був у мене там KOVE, перші KOVE, які були, ну, досить непогано зроблено.
Ну тут же є своя логіка, вони не можуть бути по якості як японські, їм треба конкурувати по ціні чимось.
Да. Ну да, виходить, що десь треба щось економити, щоб отримати потім таку хорошу ціну. Я взагалі не знаю, як імпортер робить. В Штатах він коштує 12 тисяч. Я не знаю, як вони його сюди за 9 привезли. Це взагалі, ну, типу, за 9 тисяч по вторички, по Тур Ендуро ти нічого не купиш абсолютно. А ось подивіться, тупо новий мотоцикл. Це блядь. Вдаватися взагалі в якісь там технічні деталі я не бачу сенсу, тому що, ну, зараз, якщо забити на Ютубі KOVE 800, то є купа оглядів і характеристик. Тому будемо роздивлюватися його, якісь вузли. Якщо я щось помічу, що в мене викличе питання, я про це розкажу. От, наприклад, брат запитав, до речі, мене знімає брат, так що можете йому привіт передати. Він читав і питав, що це за гума. Бачите, що це взагалі гума, яку ставлять на японські всі мотоцикли. Pirelli Scorpions, яку я зовсім ненавиджу. Є у нас ціла така в Тенери чаті баталія, от коли там одні починають казати, що ця гума нормальна, вона їде, і це просто...
Тобто це не репліка, а оригінальна.
Це оригінальна, так, це Pirelli Scorpion, це оригінальна гума. Тут досить багато, тут підвіска Kayap стоїть, японська підвіска Kayap на версії Pro. Чотирьох Поршневі тормоза. Ну, досить жирна комплектація насправді на ці гроші. До речі, є така штука, от я коли купував собі свій перший мотоцикл Тенеру нову, я після, ну, там, буквально місяць цілий боровся з собою, що і вона падає, дряпається, і обіцяв собі ніколи більше не купувати новий мотоцикл. Але тут знову історія повторилася, мені цікаво, скільки я буду себе стримувати, кататися не так, як я хочу. От. Ну, я думаю, що це пройде через місяць, і я вже там пару разів його уроню, і все буде добре. Відчуття, те, що це, блядь, новий мотик з коробки, я його розбираю, воно неймовірне. От я, хто любить мототехніку, кожному бажаю це відчути. Не купити беушку і поїхати, да, це прикольно, але, блядь, коли ви купуєте нове, це піздець, це дуже круто. До речі, ще тоді помітив, що тут досить низько стоїть руль, і його доведеться якимись проставками піднімати. Але ж то таке, то деталі. Кожен, взагалі, любий мотоцикл, абсолютно любий мотоцикл з заводу, ви його все рівно будете модифікувати. Там проставки руля, там підніжки, все інше. Тому я на це навіть не звертаю уваги. Головне, щоб, типу, база була така, яку хочеться тюнінгувати, в яку хочеться вкладати гроші, щоб він взагалі вас радував. Як працюють демпфера, цікаво, що якось до хера люфту. Ну, подивимося, може це так повинно бути. Ось вона, мордочка, яка, я надіюсь, не отримує сосною чи ще чимось.
Ну, морда гарна.
Гарно.
Нагадує чимось Хонду.
А, до речі, що мені ще подобається, що тут всього дві лінзи і немає як такової фари, яку треба ховати, щоб не поцарапати. Ну, не думаю, що цього світла достатньо, все рівно сюди залетить ще Баха Дизайн, яка просто випалює все і робить таку неймовірну стіну світла. Коли ми баті купували Лонсін, то ось таким кольором там багато запчастин. Я не знаю, нахіра вони її сюди поставили, але виглядає досить херово. А ну давай брата запитаємо, що брат собі думає. Як тобі?
Ну, цікаво. Так, не австрійця, ні.
Поміняв би свій... Ні, ти на ньому як на спорті сидиш. Така в тебе поза, як спортовод. Ну що, настав момент його випустити на волю. Та... Блять!
Ох, бля.
Ти що?
Стрельнув добре.
48-ма каяба, подивіться на цю товщину вилки. Я реально думав 43, от це було, ну, вирішальною такою штукою, чому я його все-таки вирішив взяти, бо 43-я каяба стояла на тенері у мене, мені не дуже подобалась, вона така, а тут уже все як треба, як у КТМ. Цікаво, коли ця вилка, да, як в тебе і в мене, коли ця вилочка потече.
Це 48? 40.
А ну сідай тут, давай.
Якби без питань. Зріст у мене ще ліліпутський 173, дістаю двома ногами, можна сказати.
То 173, а ну покажи, як у тебе.
Ну ось, тобто в ботах це буде впевнена стійка.
І коліна будуть трошки зігнуті. Прикольно. Коротше, цей мотик підходить людям 170, ну, взагалі без проблем. Я 180, не знаю, 3, 4, 182, ну 183 хай я буду. І ось, подивіться, наскільки в мене зігнута нога і, ну, наскільки вона Наскільки мотоцикл дійсно низький, що прям, ну, я на ньому як на мопеді якомусь себе відчуваю, дуже прикольно. Слухай, може на ньому буду просто їздити по місту і все, нафіг ми, <laughs> нафіг.
Ти уявляєш, скільки це буде набагато більше сейвів, коли ти тупо стаєш ногою і не дістаєш там якась канавка або ще щось.
Да, так я тому Тенеру і поміняв на КТМ, тому що КТМ ну, багато сейвить за рахунок того, що вага знизу.
Скільки?
О, я тобі зараз його закручу, дам, ти попробуєш, наскільки його легко втримувати.
Так, блін, він як.
Як велик, да, відчувається?
Ну, я майже не відчуваю різниці між мій 690 Husqvarna.
690 Husqvarna. <laughs> Husqvarna 701.
Ні, ну для мене це ж не новина, у мене теж бак позаду, тому для мене це типа окей, так і має бути. Не Тенера. Ого, та це взагалі реально
Ну, він, правда, не заправлений, але тут весь бак під сидінням, я зараз покажу тобі.
тупо іграшка.
Ось показую. Ось це, брат, бак, бачиш, він знизу під сидінням. Отут вся вага знаходиться. І чому так не роблять в Тенері, я не знаю. Типу, тому що вага відразу переміщається нижче, і він контрольованіше стає.
А він прям по куди йде?
Ну, він десь, я не знаю, отакий десь може.
І скільки там літрів?
Та як в Тенері десь. До речі, а тут фільтр.
Так а тут що? Прям можна по горлишко налить?
Да, ну тут знаходиться тут півбака фільтр-бокс. Він такий, типу, фільтр-бокс іде під баком. А це більш така декоративна частина, але, ну, основне паливо зберігається ось в цій частині під вами.
Угу.
До речі, а якщо порівнювати з Тенерою, що ти скажеш?
Та ні, ну просто в мене для Тенери, ну якби кататися можна, ну в мене досвід є, але типа,
Зріст не вистачає.
да, маленький, тобто десь якийсь маленький нюанс, там щось десь ногою і ти все, типа, падаєш, вага зверху і завалюється. Ну тут реально, тут по відчуттям, от, ну тупо наче на 701. Звичайно, що він потяжче, це ж зовсім інша техніка, але відчуття дуже схожі.
Зараз подивимося, що нам китайці поклали в коробку. Якась дуже легка. Можна як в шоу розіграти, типу бабки чи коробка.
Чорний ящик, як з Якубовичем.
Ну, Якупович підар, блядь. Є, ось інструкція по експлуатації і головне ключі.
Ну,
І що ми зробимо зараз? І ми вставимо ключі. О, до речі, перед тим, як ставити ключ, мотоцикл треба прокачати нашим брендом StockSax. Тому ми беремо, відразу я підготував брелочок, наш, який ми кладемо всі наші замовлення, і відразу ж цепляємо його на ключі. Вставляємо і нічого не відбувається, тому що клема акумулятора відключена.
а не відбувається, тому що все правильно.
Зараз будемо підключати клему акумулятора. Отак він буде. Що скажеш?
Який новенький, блискучий.
Це ненадовго, да, скоро він весь буде подертий, по пиздець йому буде. О, до речі, покажи, ось тут все досить прикольно зроблено. Ну, типа мозги Bosch стоять, я не знаю. Ну, казати про якісь там жорсткі, ну, дойоби, ну, немає. Реально все прикольно закручено, зроблено. Єдиний мінус, що Мені не сподобалось, що тут приварений підрамник, але буду тоді вже якось обережно їздити на ньому, мабуть. Казати, що він зовсім пахне китайським, ну не можу. Ну, досить, досить цікаво все зроблено. Болти, до речі, прикольні.
Я можу сказати, що в мене був колись кореєць Хюсонг, і от якість дуже нагадує от щось середнє, да, між японцем і китайцем.
Ага. Хьюсон.
Кореєць трошки наближується до японця, але от схоже.
А японець наближується до американця, американець наближується ще до когось. До речі, ви помітили цей жорсткий тролінг? В якій кепці я зараз взагалі? Взагалі збираю цей мотоцикл. <laughs> Хлопці з Ямаха, привіт, я знаю, що ви будете дивитися. Прикольний у нас з вами був час. Це як в книжці нова, як не глава, як називається? Ну, коротше, да, <laughs> новий chapter.
Chapter. Смотря какой fashion, смотря какой fabric.
Я розказував про наш бренд StockSax. Я забув сказати, що в чому ідея нашого бренду? В тому, що ми вдосконалюємо серійні рішення. Тому що мотоцикли виходять з заводу більш універсальні для всіх. А нашими якимись рішеннями, да, ми їх робимо більш заточені, там, наприклад, під оффроуд, чи, наприклад, ми вирішуємо якісь проблеми. От у Тенери ми знаємо цю штуку, що гнеться кронштейн вихлопа, і ми зробили підсилення. Тому в StockSax ми вдосконалюємо серійні рішення. А ну зніми цю клему. Клема. От, наприклад, в японських брендових мотоциклах, то ось ця клема, ну, набагато зроблена тіше, чи, да, потужніше.
Потужніше.
А тут, ну, коротше, взяли, погнули кусок просто. Ну, понятно, що воно буде працювати, але от, ну, вся увага деталей оце до таких штук. Да? Китайці ще не дожимають, звісно.
Ну, якщо буде увага до всіх цих деталей, то й буде ціна.
Ну, мабуть. Зауваження зробили китайцям. Дивіться, що я знайшов Fastace. Це у нас демпфер. Знаєте що?
Неси спічки, зараз треба подивитися, як там воно виглядає.
Як воно там все устроєно.
Чим пахне?
Китайським бензином.
Там китайський воздух.
Алло. Коротше, все помазано, все як треба. Китайці не пожаліли, да, смазку?
Вот на той 800, что мы собирали, прям все охуительно было. Очень-очень хорошо. Не всегда на брендах так есть, как на этом мотике.
Дилер. KOVE, KOVE. І вони вже один тестовий збирали, і ви самі чули, він сказав, що все змазане, але я, ну, думаю, це було б бред, блядь, ну просто такий мотоцикл, просто не класти кудись змазку. Ну це, блядь, на рівні, не знаю, ну це було б дуже дивно. Тому я навіть не сумніваюся, що тут все помазано, все зроблено. Розбирали, <laughs> розбирали його, точніше збирали, я думав, що сьогодні покатаюся, ніхуя, немає акумулятора і не було його в пакеті. Nothing! О, а там пустота.
No one.
No one. Give me battery! Where is battery?
Завтра організую тобі battery. Это мої хлопці на СТО завтикали передати кума, вони окремо приходили.
Ну що, жалійся.
Ну що, на цьому <laughs> <laughs> Наша збірка закінчилась. Я думав, що ми покатаємося сьогодні, але, на жаль, немає акумулятора немає. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що саме ви хочете дізнатися про цей мотоцикл, які саме показати вузли, я не знаю, показати все, що цікаво, пишіть, я обов'язково буду розказувати і показувати, тому що, ну, це буде досить цікаво. І хочу сказати, підписуйтесь і коментуйте, тому що це український контент і ми його повинні поширювати. Дякую за увагу. Цей мотоцикл перший взагалі в Україні, ну, типу, продали мені. І далі вже будуть <laughs> інші мотоцикли.
Це перший ков.
Це перший, який проданий в Україні, да, його продали мені.
Офігіть.
Офігіть! Навіть болти я відкручую не шуруповертом. Ну що, є до чого докопатися. <laughs> Подивіться на ці циганські красиві обода. Я думаю, що буквально через пару покатух тут будуть вм'ятини в них.